Ми знаходимося на території храму в селі Новосілки Здолбунівського району. Сьогодні у нас лютий 2015 року. Ще наприкінці 2014 року громада Свято-Чудо-Михайлівської церкви в селі Новосілки почала говорити про те, що було б непогано перейти під юрисдикцію Київського патріархату, мотивуючи це тим, що дуже непростий час, кращі сини і дочки гинуть за Україну. Священник місцевої церкви, за їх словами, не хоче молитися за воїнів АТО, ні за здоров'я, ні за упокій. Крім того, він молиться за патріарха Кирила, неоднозначні висловлювання якого так само сіють смуту на думку жителів Новосілок. Таким чином, громада, її чимала частина, почала говорити про те, щоб перейти під юрисдикцію Київського патріархату. Почався відповідний збір підписів за це питання, так би мовити. Громада поїхала радитись, як їм бути, до Здолбунівського благочиння ще в кінці 2014 року і отримала відповідь, що, за їх словами знов-таки, що треба дати місцевому священнику отцю Андрію відправити усі свята, різдвяно-новорічні, відповідно водохреща, оскільки це є великі християнські свята, і таким чином процес переходу від одного патріархату до іншого вирішили трошки, так би мовити, відкласти. <clears throat> Уже в січні цього 2015 року, зокрема 24 січня, відбулися збори села, на яких було прийнято рішення перейти під юрисдикцію Київського патріархату. Цього ж дня, якщо мені не зраджує пам'ять, була проведена позачергову сесію сільської ради і серед іншого було визначено провести 7 лютого, тобто сьогодні, референдум, в якому вирішити право власності на земельну ділянку, на якій знаходиться, власне, церква в Новосілках. Одразу треба сказати, що право власності на храм нікому, так би мовити, його немає. Церква фактично нічия. Декілька разів приїжджали в церкву представники Московського патріархату. Різні були ситуації. <clears throat> Приїжджав один загальнонаціональний канал. Можемо про це детальніше подивитися.